Сьогодні ми поговоримо про 5 наукових відкриттів з України, які мали значний вплив на світову науку та технології. Хоча деякі з цих досягнень залишаються маловідомими, їхній вплив на медицину, технології та фундаментальні знання надзвичайно вагомий. Від інновацій у медичній галузі до досліджень елементарних частинок. Сідайте зручніше, беріть щось смачненьке і давайте разом зануримось у світ української науки. А поки ми не почали, можете написати у коментарях свої ідеї щодо найвпливовішого прориву в науці, здійсненим українцем. Видатний український хірург і науковець Микола Амосов, який став справжнім новатором у кардіохірургії. Він розробив штучний серцевий клапан, що дозволив врятувати тисячі життів. Завдяки його новаторському підходу, сучасна кардіохірургія отримала нові можливості для лікування серцево-судинних захворювань, що значно підвищило виживаність пацієнтів. Розробка Амосова стала основою для подальших технологічних рішень у медичній галузі, що й до сьогодні змінює життя людей. Ця розробка Амосова не була просто технічним рішенням, вона стала справжнім проривом, який відкрив нові можливості для мільйонів пацієнтів по всьому світу. Амосов не лише створив пристрій, а й запропонував методологію, яка докорінно змінила підхід до лікування серцевих захворювань. Його розробки стали передумовою для багатьох сучасних медичних інновацій, і саме завдяки його впертій праці сучасна медицина має можливість успішно лікувати складні серцево-судинні захворювання. Це яскравий приклад того, як українські науковці творять краще майбутнє, рятуючи життя мільйонів людей по всьому світу. Наступне відкриття – антибіотик "Батумін", розроблений українськими науковцями під керівництвом Олександра Єфремова. Батумін має унікальні властивості, які роблять його ефективним проти багатьох резистентних штамів бактерій, що не реагують на звичайні антибіотики. Це відкриття є надзвичайно важливим у часи, коли стійкість до антибіотиків стає загрозою для світової системи охорони здоров'я. Батумін дає нові надії у боротьбі з інфекційними захворюваннями і є вагомим внеском українських науковців у глобальну медицину. Винахід батуміну – це результат багаторічної праці українських вчених, які невпинно працювали над розв'язанням проблеми, що стає все більш актуальною у світовій медичній спільноті – антибіотикорезистентності. Сьогодні ми живемо у світі, де бактерії навчилися адаптуватися і чинити опір звичайним лікам. І саме такі інноваційні рішення, як батумін, здатні дати людству ще один шанс у боротьбі проти інфекційних хвороб. Це демонструє, що українська наука може стояти на передовій світових медичних інновацій, допомагаючи долати сучасні виклики. Ми можемо пишатись тим, що українські вчені не лише змагаються, а й перемагають у цій важливій битві. Третє надважливе відкриття – біонічні протези, розроблені інженерною командою під керівництвом Олександра Кравця. Вони є значним кроком вперед у сфері протезування. Ці протези оснащені високочутливими датчиками та нейроінтерфейсами, які дозволяють користувачам контролювати протези з допомогою нервових імпульсів, що надходять від мозку.
Завдяки цій технології люди, які втратили кінцівки, можуть не лише виконувати повсякденні завдання, але й знову відчути певні сенсорні відчуття. Це вражаючий приклад того, як інженерія перетинається з медициною, даруючи людям можливість повернутися до повноцінного життя. Інженерна команда Олександра Кравця працювала над створенням протезів, які не просто виконують механічну функцію, а й забезпечують реальну інтеграцію з нервовою системою людини. Це дозволяє людям знову відчути контроль над своїм тілом, навіть якщо частина цього тіла є штучною. Ця технологія поєднує в собі новітні досягнення в галузі інженерії, нейрофізіології та штучного інтелекту, роблячи біонічні протези надзвичайно чутливими та функціональними. Це справжня надія для багатьох ветеранів війни, жертв аварій та інших людей, які втратили кінцівки. Ці інновації підкреслюють, що українські інженери створюють технології, здатні докорінно змінити якість життя тих, хто цього найбільше потребує. Ми можемо гордитися тим, що в нашій країні є люди, які не зупиняються на досягнутому і шукають нові шляхи для допомоги іншим. Четверте відкриття – квантова криптографія. Це одна з найбільш перспективних галузей сучасних технологій безпеки, і українські вчені під керівництвом Андрія Коваленка зробили вагомий внесок у її розвиток. Квантова криптографія використовує властивості квантових частинок для створення абсолютно безпечних каналів передачі інформації. Цей прорив дозволяє забезпечити невразливість передавання даних, оскільки будь-яка спроба перехоплення одразу змінює стан квантових частинок, сигналізуючи про злам. Робота Коваленка та його команди забезпечила нові можливості для підвищення рівня безпеки даних у цифровому світі. Сьогодні, коли інформаційна безпека стає однією з головних проблем людства, квантова криптографія може стати основою нової ери захищених комунікацій. Їхній прорив відкриває нові горизонти для застосування квантових технологій у банківських системах, державних установах та в багатьох інших сферах, де безпека даних є критично важливою. Це неймовірний прорив, що має потенціал повністю змінити те, як ми думаємо про кібербезпеку. Українські вчені довели, що наші наукові досягнення можуть бути на передовій світових технологій, і цей прорив у квантовій криптографії є лише початком великих змін у цій галузі. Останнє на сьогодні – прорив українських фізиків під керівництвом Андрія Шевченка, які зробили вагомий внесок у дослідження заряджених частинок. Їхня робота у великих наукових центрах, таких як ЦЕРН, дозволила вдосконалити методи дослідження елементарних частинок та сприяла розвитку технологій для прискорювачів. Робота Андрія Шевченка та його колег дозволила зробити значний крок уперед у розумінні природи матерії. Їхні дослідження мають надзвичайно важливе значення для фундаментальної науки і впливають на розвиток сучасної фізики частинок. Ці наукові здобутки допомагають пояснити процеси, що відбуваються у Всесвіті, відкривають нові можливості для дослідження космосу. Завдяки їхнім дослідженням ми можемо краще розуміти, як формувалися зірки, галактики і навіть сам Всесвіт.
Внесок українських фізиків допомагає людству розширювати свої межі знань і крокувати до нових відкриттів, які можуть змінити наше розуміння Всесвіту. Це величезна робота, яка показує, що українська наука не лише існує, але й веде вперед. Ми сьогодні розглянули 5 значущих наукових відкриттів, зроблених українськими вченими, які змінили світ. Від революційних розробок у медицині та біоніці до передових технологій у сфері безпеки, фундаментальної фізики. Українські науковці постійно доводять, що наша країна може бути на передовій світової науки. Кожне з цих досягнень є прикладом непохитної віри в можливість змінити цей світ на краще, навіть за умов, коли здається, що шансів мало. Ми маємо пишатися тим, що наші вчені роблять такий величезний внесок у глобальну науку. Їхня наполегливість, інноваційність і прагнення знайти відповіді на найскладніші питання мотивують не тільки нові покоління науковців, а й кожного з нас, хто дивиться на ці досягнення, як, наприклад, мужності та витримки. Їхні історії доводять, що наука – це не лише про технології чи лабораторії, а передусім про людей, їхню силу духу і бажання змінювати світ. Якщо сьогодні ви відчули гордість за українську науку, якщо вас захопили ці історії та досягнення, не забувайте, що ми всі можемо підтримати наших дослідників. Поширюйте інформацію про ці відкриття, підтримуйте наукові ініціативи, адже саме вони визначають майбутнє, у якому ми житимемо. Разом ми можемо зробити так, щоб українська наука і надалі залишалася на передовій світових змін, і щоб наші вчені продовжували дивувати світ своїми відкриттями. Якщо вам сподобалось переглянути відео, ставте пальчик вгору і підписуйтесь на канал проекту ПтицяШо.